Це місце — це Трептов парк, а точніше радянський меморіальний комплекс Трептов парку. І це місце дуже визначальне і особливе, тому що це насправді перший і найбільший радянський меморіальний комплекс, скажімо так, героям, правда, Другої світової війни, який був збудований вже наприкінці 40-х років. От, і який до певної міри, на мою думку, може вважатися прообразом пізніших великих монументів і меморіальних парків в Радянському Союзі, які будувалися вже в 60-ті роки за Брежнєва. Скульптор Євгеній Вучетич, який був одним з авторів, головним автором цього комплексу тут в Трептові. Він же потім збудував знаменитий меморіал в Волгограді і Родину мать в Києві.
The building, of course, was built in Imperial Germany for the first Parliament of the German Reich in the 1890s and so on.
Це будівля Рейхстагу була збудована в імперській Німеччині. Це перший парламент німецького рейху у 1890-х, спалений у 1933 році.
And it was burned down famously in 1933. What is a bit mysterious is why it is such a big role in Soviet official memory culture.
Що є дещо містичним, це те, чому таку велику роль Рейхстаг відіграє у радянській офіційній культурі пам'яті.
You know, Sturm and Reichstag or whatever, you have all these official movies and anecdotes about it.
Є офіційні фільми і розповіді про це, але нацисти не мали парламенту, він їм був не потрібен.
Because actually, of course, the Nazis did not want a parliament, did not have a parliament.
Будівля вже була руїною ще до битви у Берліні.
The building was a ruin already before the Battle of Berlin.
Коли вона була захоплена радянськими солдатами, це була безглузда будівля, оскільки Гітлер ненавидів Рейхстаг.
And when it was conquered by the Soviet soldiers, it was actually a very meaningless building because, of course, Hitler didn't want a parliament, and it was just, raising the flag on the Reichstag was something that became famous, but actually for the Nazi regime, the Reichstag didn't really have.
Встановлення прапору над Рейхстагом – це щось, що стало знаменитим, але насправді для нацистського режиму Рейхстаг не мав значення. Це видовищний жест, але він не мав сенсу.
For him, it was something that should not exist in Germany, right?
Для Гітлера парламент – це те, що не мало б існувати в Німеччині.
We should have a leader and a strong state, but not a parliament.
У нас має бути сильний лідер, сильна держава, але не парламент.
That was something for British or French people to have or so on. And so far, it's funny that some people in Soviet Union perceive it as a symbol of Nazism, which really it is.
Смішно те, що дехто у Радянському Союзі сприймав це нацистським символом, але це не так взагалі.
And East Germany, and where I grew up in the West, there was not much at all, actually.
Я виріс у Західній Німеччині, де 8 і 9 травня було звичайним буднім днем. У той же час у Східній Німеччині його офіційно називали Днем Визволення, відзначали у школах, проводили партійні святкування дружби і братерства з СРСР.
On the other side, in East Germany, it was officially called Liberation Day, and I think there were a lot of celebrations in schools, official party celebrations, celebration.
В німецькому календареві свят немає ані 8, ані 9 травня. Але це не значить, що люди не знають, що це кінець війни. Сам підхід до цієї комеморації, він інакший. Він полягає не, як у нас це часто, в таких, як то кажуть, таких ювілейних урочистостях, правда? Він полягає в тому, що вся німецька культура, політична зокрема, вона просто таки пронизана пам'яттю про Другу світову війну. Якщо людина йде Берліном, просто прогулюється, вона постійно натикається на оці так звані Штольперштайн, тобто камені спотикання, коли біля будинку, з якого були виселені євреї, поставлені відповідні такі маленькі камінці з їхніми іменами, датами народження і смерті. Є чимало меморіалів Голокосту. Значить, є оцей новозбудований великий біля Бранденбурзької брами. Отже, це була велика дискусія в 90-ті роки, велика дискусія приблизно в такому ключі. Чи це має бути меморіальний комплекс лише євреям, жертвам нацизму, чи це має бути пам'ятний комплекс всіх жертв нацизму? В результаті це все-таки меморіал тільки жертв Голокосту, але неподалік від нього пізніше відкрили меморіал Сінті і Рома, тобто, як у нас кажуть, циганам, які загинули теж в нацистській політиці екстермінації.
У Західній Німеччині 8 травня стали відзначати тільки у 1985 році.
East. While in the West, it really only started in 1985 when there was a big speech by the federal president where he also for the first time used the term liberation for Germany and said, we have to come to accept that we were not only defeated, but we were also liberated from Nazism.
Федеральний президент виступив із промовою, в якій він, до речі, вперше використав термін «визволення Німеччини». Він сказав, ми маємо прийняти те, що ми не тільки програли війну, але в той же час ми були звільнені від нацизму.
And this has become part of our memory. But that was the first time that was spelled out was in 1985.
І це стало частиною нашої пам'яті.
I think rather late for the 40th anniversary.
Я б сказав, доволі пізно, як на 40-ву річницю. І, звичайно, після об'єднання Німеччини обидві ці традиції злились.
And of course, after reunification, both of these traditions, I guess, in a way merged.
Очевидно, не існує будь-яких офіційних святкувань комуністичного типу за зразком Східної Німеччини.
I mean, obviously, there's none of the official celebrations anymore of the communist type that we had in East Germany.
Та все ж ідея визволення тепер краще приймається молодим поколінням, ніж тим поколінням, яке брало участь у війні, покоління мого дідуся.
But still, the whole idea of liberation is much more accepted also with the younger generation.
Народ підходить, може, зніми цей натовп. Щороку 9 травня тут, в Трептов-парку, збираються тисячі людей, здебільшого російськомовних, але не тільки, також німців, і вони відзначають отой радянський День перемоги. В останні роки, я би сказав, що це також до певної міри путінський День перемоги, тому що тут відбувається теж експозиція про, скажімо так, про Донбас, про Крим, з такого відвертого антиукраїнського змісту. В Берліні ще є кілька меморіалів радянським воїнам, зокрема один в центрі, скажімо так, в Тіягартен. І от торік це була ініціатива українського посольства, щоб 8 травня, тобто не 9, а саме 8 травня, покласти квіти до того меморіалу і вшанувати, так мовити, вже оцей нововстановлений український День примирення.
And I think, the narrative that we now have in Germany is very much or very closely related to this, whole West European narrative about, of course, the problem with that is that the whole Soviet story doesn't really fit in.
Сприйняття цієї дати у Німеччині доволі схоже на загальноєвропейське, йдеться про звільнення Німеччини американцями. Проблема тут у тому, що радянська історія не вписується в загальну ідею європейського примирення.
As you know from Ukraine, it's also a part of the problem with the date.
В Україні ви святкуєте 8 або ж 9, а це велика різниця.
You celebrate on the 8th or on the 9th of May, that makes a big difference.
Проте набагато більше історичне питання, чи дійсно Червона армія могла принести визволення чи свободу в інші країни.
But then also the more larger historical question, whether the Red Army could actually bring liberation or freedom to other countries.
Звичайно, це доволі контроверсійно обговорюють у Польщі чи Чехії.
Of course, that is very controversially discussed also in Poland or Czech Republic or those countries, could
Чи міг Сталін насправді визволити нас? Чи він просто приніс продовження диктатури?
Коли я кажу, що вся політична культура тим пронизана, я маю на увазі, наприклад, таку річ, що висловлювання Меркель, чи президента, чи будь-якого відповідального політика німецького з приводу біженців, України, не знаю, Росії, будь-яких інших тем світової політики, вони несуть в собі дуже важливий компонент німецької культури пам'яті про Другу світову війну, про відповідальність німців за злочини нацизму, про жахіття Голокосту. І це справді такі дуже тонкі речі, тому що людині, яка не виросла в цій культурі, воно може бути неочевидно, але тут, в принципі, з дитячого садочка виховання побудовано так, щоб оці поняття, поняття провини, поняття порозуміння, поняття геноциду, щоб вони дійсно пронизували свідомість людей і їхнє бачення політичних подій.
in Germany, there will always be, official speeches and so on, also on 1st of September, remembering the invasion of Poland and the outbreak of war, actually.
В Німеччині виголошують офіційні промови 1 вересня. Це пам'ять про вторгнення у Польщу і, власне, початок війни. Є також офіційний день трауру по німецьким солдатам у листопаді, але це більш неофіційний день, коли люди йдуть на могили.
There would be peace demonstrations maybe on that date, 1st of September, to remember the dead.
Якщо людину вбили у Франції чи Італії, чи Росії, інколи родичі навіть їдуть туди.
Actually, there's official day of mourning for German soldiers in November.
Також є офіційні промови і невелике святкування 8 травня.
But that's more a private day where people would go to the grave or, sometimes, if the person,
Але немає єдиного дня про Другу світову.
В Україні так само варто не так прив'язуватися до дат, як намагатися створити такий наратив війни, таку пам'ять про війну, яка би відповідала сьогоднішнім демократичним аспіраціям цієї держави. Що для нас найважливіше в історії про війну? Чи для нас найважливіше показати все жахіття воєнного конфлікту, жахіття окупації, правда, жахіття тортур, жахіття знищення людей за національною ознакою, жахіття депортації, до речі, бо депортація кримських татар 44-го року – це також частинка історії Другої світової війни. От, чи для нас оце важливо, чи для нас важливіше, скажімо, акцентувати ідею, що ми перемогли? Оце це дуже таке цікаве питання.
The Russian about how military is so much glorified, especially the Soviet Russian military.
Росія сьогодні пишається воєнною звитягою часів Радянського Союзу. Багато німців виступають проти цього культу, який ми наразі спостерігаємо в Росії, у вигляді парадів з танками та ракетами на площі.
And many Germans find the cult of the military that you can see in Moscow now and then with the parades, with the rockets on and tanks on Red Square, find that rather boring and not very, they think that the negative aspects of war, the dead, the guilt, the crimes, that this should, because in a way in Russia, you have the tendency at least to always construct a positive narrative about the past.
Також варто пам'ятати про негативні сторони війни, про смерті, злочини, про почуття провини, а не лише про героїзм, про який говорить російська культура. Тому що в Росії існує певна тенденція конструювати позитивне сприйняття історії власної країни.
I mean, even if Stalin is something that's really terrible, then it was, after all, necessary to prepare for the war, or Stalin was effective manager or whatever.
Навіть якщо Сталін скоїв щось жахливе, то це тому, що йому було необхідно готуватись до війни, або що Сталін був ефективним менеджером. Тож ви винаходите щось, щоб звучало чи виглядало як частина славного минулого країни.
You invent something to make it sound or to make it look like part of a glorious national past, and that you can build national identity also on historical responsibility for crimes like the Holocaust, of Poland.
Німці ж будують національну ідентичність, базуючись на історичній відповідальності за злочини Голокосту, за вторгнення у Польщу, так само як і за вторгнення у Радянський Союз. Я думаю, для деяких східноєвропейців це дивно, оскільки з часів комунізму і Радянського Союзу вони досі думають, що їх власне минуле завжди має бути видатним чи престижним.
Але розвивати цю свідомість того, яким жахіттям це все є, і наскільки важливо цінувати життя, мир, це не такі банальні речі, це дуже актуальні і болючі теми. І я вважаю, що от Україні варто було би в цьому напрямку думати, тим більше, що досвід Другої світової допомагає типологічно пояснити певні речі, які відбуваються зараз, скажімо, певні речі в Донецьку. Тобто, як себе людина поводить в ситуації де-факто окупації.